Я пам'ятаю, люди мерли, дорослі люди і малі.
На чорноземах України, на рідній, на своїй землі.
Я хочу їсти, сказав мамі. Я й до школи не дійду.
Я знаю, мій коханий Колю, я помогти тобі прийду.
І плакав я із нею разом в нас на порожньому дворі.
Запам'ятавсь той лютий голод на все тяжке життя мені.
Мій брат вже спух, сестра ще біга.
І колоски йдем збирать на поле, що дала усім нам ота совєтська благодать.
А люди бідні пухли, вмерли, їх не встигали хоронить.
Молили Бога повсякденно, щоб 33-й пережить.
Я пам'ятаю сльози мами і сумного батька у вікні.
О, ті картини незабутні, запам'яталися мені.
О, незабутні роки муки, і 32, і 33. Не дай же, Боже, більш нікому того, що ми пережили.